шістнадцяте серпня, місто Дніпро. Відбулись змагання з аматорського кубку України по крос-кантрі, в яких я брав участь у категорії початківці. Мета була, звісно, виграти, але тим не менш вдалося все-таки вже отримати найкращу позицію за всі ці роки і заїхати шостим. Ну, в наступному році буду тренуватись краще, щоб заїхати вже першим і перейти в категорію чоловіки і змагатись з найсильнішими маунтін, маунтінбайкерами України. Тож будемо тренуватись та ставати сильнішими. До зустрічі на старті!
Отлично!
Будемо тренуватись та ставати сильнішими. До зустрічі на старті!